показувати свої обличчя чоловік не хоче. Вже зовсім скоро його знову відправлять на схід країни. Не називає і прізвища, а звати його Олександр. Йому 30 років. На початку весни, коли на українську землю ступила нога ворога, його відправили у самісіньке пекло. Він захищав Донецький аеропорт і запам'ятав його тоді ще надзвичайно красивим. А потім Олександра разом із ротою передислокували під Артемівськ. Там есть база хранения оружия, и приходилось ее охранять, потому что на тот момент там был самый ожесточенный такой очаг событий, потому что там 25-я бригада, 25 бригада была утрачена техникой, была отбита сепаратистами, и они как бы хотели захватить этот воинский арсенал, в котором достаточно много оружия. Ну і задача була любою ціною відстояти. На його очах загинуло багато хлопців. Він і сам не раз був на лезі ножа. Утім, більше боїться за товаришів. За себе якось не переживаєш. Коли ти командир, командуєш людьми, ти більше думаєш про них, відповідаєш за себе менше, ніж за них. І просто є хлопці, які служили довше, там, к примеру, там, 3-5 років, були хлопці, які там, служили рік всього. Ну і степень підготовки, відповідно, різна була. Тобто, есть... Старалися вот, в цей промежуток, коли вже непосредственно приймали участь в АТО, коли було время, не лежати, там дать ребятам, объяснить, там. Значну роль у ході АТО відіграє інформаційна війна, яку проти України ведуть російські ЗМІ. За словами Олександра, через це має місце вороже ставлення з боку місцевого населення. Найтяжке обідне було то, що от, е народ Как-то, ну я не знаю, прозомбирован, не прозомбирован. Ну, все же жили-жили, все нормально было. И тут в один день э, все поменялись. Одни стали бендеровцами, одни стали там ДНР-овцами, лнр -овцами. Ну... Пропаганда, якби, как бы, ділає своє діло. Інформаційна війна очень сильная. Він не любить розповідати про свої героїчні вчинки, говорить лише просто виконує обов'язки військового. Утім, сам Олександр має героя. Це підполковник Юрій Коваленко, який загинув під час мінометного обстрілу. Все слышали про Киборгов в Донецком аэропорту. Я бы хотел отметить, вот, все ребята отряда, даже те же ребята, которых сейчас называют киборги, отмечают нашего вот, погибшего замкомбата. Когда в самом начале войны действительно была огромная проблема с бронежилетами, с касками, это тот человек, который всегда ехал впереди, никогда не отправлял вперед солдата какого-то или офицера, действительно ехал впереди сам, и он самый крайний отдел бронежилет, то есть когда все ребята были одеты, когда всем передали каски и бронежилеты, он крайне на себя одел. Я считаю, это действительно героический человек, который в первую очередь думал про своих ребят, про их не семью, а потом уже думал про себя. За останні півроку с сили силы Украины як как морально, так и материально. Александр Кажа, зараз, он пишається своєю своей армией. Вона не така, якою була раніше. Дякує і волонтерам, які постійно допомагають військовим. Але хочу одного, як і увесь український народ, якомога швидше прогнати ворога з рідної землі і зробити це можна. Проте успіх багато в чому залежить від політиків В першу чергу це має заканчувався на політичному рівні. Поки політики не захотять, вони не договоряться. Тобто, ну смотрите, простий примір. Мы уже начали, ну, скажем так, украинская армия уже начала дожимать этих сепаратистов. Действительно взяли в кольцо, и можно уже было полностью дожать это. Но Российская Федерация просто нагло ввела свои войска. Сказали, что они заблудились. Я не знаю, что они рассказывают там действительно матерям погибших ребят, но ну, это просто в наглую, весь мир смотрит, и хотя говорят, там нам Европа что-то помогает, ну, ну где, чем она нам помогает. Так, морально можна будь-якої миті його знову можуть відправити до зони. АТО. тут у кіровограді на нього чекатимуть друзі, рідні, дружина та маленька дитина. Чекатимуть і всі кіровоградці з перемогою тож.